Добрий день, люди. Їдемо до стоматолога. У нас е, зуби, верхня щелепа випирає вперед.
Нерівні.
І одним словом сказали, що треба пластини ставити. Поставили, грошей купа заплатили. Дуже дорого пластини ставити дітям в Італії. І від двох з половиною тисяч євро до три, і більше, і залежно якій дитині що треба ставити. Нам повезло, брекети не сказали, то ми поставили такі пластикові, такі, що на ніч, е, і деколи на вихідні одягає.
Дві тисячі.
Отака штука, купа грошей, нічого там такого немає.
Це нижня,
О, нижня щелепа, а верхня.
а це верхня.
І ви уявіть собі, що дві з половиною тисячі оце коштує у цій коробочці. Одним словом, сьогодні їдемо підкручувати. Дуже щасливі, бо вивалили купа грошей і, слухайте, не знаємо, чим це скінчиться.
Ну, бо мене не тиснуть.
Чи це поможе, чи, чи ця щелепа зайде верхня назад. Я не знаю. Казали, що має спати на ніч у пластинах, але, на жаль, вночі він їх випльовує, він спить і не чує, вони автоматично вивалюються з рота. Ну, стараємося, субота-неділя ходить в пластинах, так як лікар сказав, а вночі вони випадають, ми їх шукаємо, складаємо в шкатулку, бо заплатили нормально і переживаємо, щоб не поламались. Стоматологи в Італії нормального знайти дуже важко. Треба питати, треба шукати, тому що е, гроші беруть добрі.
Або якщо знайти нормального стоматолога, щось зробити коштує дуже багато грошей.
Так. А, а робити, то вони не всі тут вміють робити. Ми їдемо в місто. По сусідству з нами є місто, називається Сан-Джузеппе, і ми їдемо туди. Там порадили нам цього стоматолога і, і отак.
Бо цей стоматолог.
Ну, дивився, що верхня щелепа вроді вже запхалася, кілька місяців носить, а десь він спеціально бере так і витягає низ.
А так вони.
А то вони так не, насправді не так.
Вони реально отак.
А реально вони отак, що верхня вивалюється, а нижня туди запихується. Ну і вже кілька місяців носить, то вроді б так, якби верхня вже так не, не випирає вперед.
Вже ліпше. Ну.
Одним словом, такі наші справи.
А, а такі.
Ну, не, не вивалюй зуби, бо так. Отакі наші справи. Бажаємо усім, щоб не попадали до стоматологів в Італію, тому що дійсно дорого. Ми пломби ще не клали, ніхто ще не звертався, слава Богу, хрестимося, бо навіть не хочемо.
Бо ми робили, бо ми робили, ми зробили мені пломби до одного доктора, і мені всі випали.
Все, тут... А, то та, робили, ходили тут пломби, тому що диряві зуби були молочні.
А ми, у мене ще є одна в Україні зелена.
І так зробили, Що всі пломби випали, коротше, в молочних зубах. Так що ми вже страх маємо до стоматологів, що ну, цей сказали, що добрий. Надіємося, що добрий. Все, будьте здорові, до зустрічі, так?